Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня, субота, початок моєї тижневої відпустки, і я хочу вам розказати, як же минулий, за минулий тиждень просунулася моя капсула на осінь. Отож, роботу над дитячим кардиганчиком я тимчасово призупинила із-за того, що в мене виникла нова ідея, а на цю нову ідею не вистачає ниток. І я так їх і не докупила. Мій похід в офлайн-магазинчик закінчився тим, що пряжі я не докупила, тому що вибір там досить таки маленький і того, що мені потрібно, там не було. Отож, кардиганчик поки що відклався, і в роботі в мене залишається ще дві речі – це мітенки і бактус. Вони будуть в мене сильними родичами, скажімо так, тобто це от буде комплект комплектиком. Тому я спочатку в'яжу бактус. Я раніше розпочала в'язати ліву частину цього бактуса, зв'язала один скрамбл. Ось в тому вигляді, в якому я вам його показую, він і є. Щось я трішки дов'язала, більше не було натхнення. А цей тиждень я розпочала в'язати праву частину. Думала, що це буде досить таки просто і досить таки швидко. Тобто на противагу іншій частині тут має бути все максимально просто. Довго я підбирала візерунок. Візерунок тут мені треба, як ви розумієте, двосторонній. Ну, тому що це все-таки така річ, яка має бути більш-менш, скажімо, однаковою. Довго я підбирала цей візерунок, щось я... А, вже я навіть ходила на наші візеруночки ЮА, дивилася там, але от виділення, що саме двосторонній візерунок, далеко не завжди є. Тому я трішки пофантазувала і відійшла від, від такого принципу, що чим простіше, тим краще. Отже, що я в'яжу? Три петлі лицьових, три петлі виворітних, і кожні два рядочки я зсуваю цей візеруночок, тому в мене виходять ось такі полосочки. Починала я з чотирьох петель і кожні дві Кож... Кожних два рядочки додавала петлю. Ну, все чудово, правда, трішечки якось оцей край в мене загнувся, але я думаю, що при В Т О я ось це виправлю. От, по краях в мене йде одна петля айкорду і дві петлі, скажімо так, як резиночка. Ну, ось таке обрамлення, щоб максимально одна сторона відповідала іншій, і з одної сторони не обтяжувалась, а з іншої от була якоюсь завершеною. Візеруночок мені подобається, все гаразд, але рухається досить таки повільно. Чому? Ниточка в мене тут досить таки тоненька, це Lana Gold вісімсот, це напівшерсть досить таки великим метражем. І в мене спочатку була думка, що я буду в'язати в дві ниточки. Але я чомусь вирішила попробувати спочатку в одну, потім перев'язати. І це полотно настільки м'якеньке, ну, настільки воно хорошеньке, практичне. І от саме для осені, ну, товстіше воно точно не потрібно, тому я все-таки зупинилася на в'язанні в одну нитку. І в'яжу я спицями два двадцять п'ять. Це бамбукова спиця. Ну, от просто зараз двієчки в мене немає, я ніяк не докуплю. А, не знаю, чому я не стала в'язати на спицях два з половиною. Ця думка в мене вже з'явилася, коли я вже значну частину відв'язала, і я вже не стала міняти спиці. Тут досить такі, як ви розумієте, дрібнесенькі ці петлі. Тобто навіть от така невеличка ширина, а в мене тут сто сімнадцять петель, і ну, рухається воно досить-досить таки повільно. Тобто в одному сантиметрі навіть трошки більше, як трьох рядочки, три рядочки в висоту. Колупала я на цих зубочисточках, бо це іначе не скажеш. І вже думаю, це буде надовго, але разом з тим я подумала, ну я ж хочу те, що я хочу, тому буду тихенько колупати. Але я потім уже м- вчора поміряла, що е, все ж таки не весь бактус цією в'язочкою, а лише половина, і мені залишилося не так уже й багато. А, ну, щось я так прикинула, що навіть менше ста рядів, але з часом побачимо. Ось такі мої просування з бактусом.
Я надію, що наступного тижня в мене будуть набагато кращі просування, але або вони будуть кращі, а може їх і не буде, тому що побутові проблеми все-таки нас трішечки засмоктують. Але разом з тим я дуже надіюсь, що я за цей тиждень встигну зняти дуже багато з того, що я колись вам обіцяла, і випущу кілька відео. В інфобоксі ви знайдете посилання на організатора та на інших дівчат, які в'яжуть капсулу на осінь. Переходьте до них, вони вже встигли більше. От. А я з вами на цьому прощаюсь і дякую вам за коментар, за вподобайку і за те, що ви додивилися аж до цього моменту. На все добре, зустрінемось!